Добрий день усім, хто зібрався сьогодні в нашому святковому залі. Є на землі люди, яких називають духовними поводирями суспільства. Ними створено найбільший скарб – літературу, підручник життя. Залишивши нам це багатство, більшість із них відійшло у вічність. Але ми радіємо з того, що серед нас є живі письменники, які сьогодні пишуть книги, і цим книгам немає ціни. Тож я вам з великою радістю представляю сьогодні людину, яку ми всі так чекали, якого ми всі дуже любимо, яким пишаємося. Це наш видатний український письменник, наш земляк Василь Павлович Сологуб. Привітаємо його. За традицією дорогого гостя ми зустрічаємо рушниками і хлібом з сіллю.
А калина з ялиною та з дочкою лозиною, мов дівчаточка із З Галею і хоч жабоньки співають, мов вирвані, заквітчені та станом заручені. Думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають.
На рушник розшитий, хліб кладемо сіллю. Він у нашій праці і в гучнім весіллі, щоб легкі дороги славили країну, щоб скрізь шанували над усе людину. Гостя дорогого ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю та миром.
Дорогі діти, шановні гості, в ці дні Василь Павлович відзначає тричі по двадцять п'ять. Це його ювілей. Ми всі, які тут зібралися, які не зібралися, сьогодні дуже багато хотіло потрапити в наш зал. Ми всі вітаємо вас, дорогий наш письменнику. Шлемо вам найщиріші вітання і від імені всього педколективу слово матиме директор нашої школи, відмінник освіти України Лідія Сергіївна Мацак.
Шановний Василю Павловичу, дозвольте в цей знаменний день, в день вашого сімдесятип'ятиріччя і в день зустрічі з учнями нашої школи вручити вам вітальний лист від імені педагогічного колективу і учнів нашої школи.
Дозвольте його зачитати. Шановний Василю Павловичу, прийміть наші найщиріші вітання в день свого народження. Ви наблизились до свого сімдесятип'ятиріччя, сповнені творчих сил та енергії. Древня і слава земля Бабай, славна земля Бабайківки зростила вас і дала вам крила для польоту. А ви, як вірний її син, присвятили себе благородній справі – писати для своїх односельчан і вдячних читачів романи, оповідання, бувальщини, художні образи яких розкривають український характер. Вшановуючи вас, Василю Павловичу, щиро бажаємо козацького здоров'я, довголіття, доброї наснаги для звершення всіх ваших задумів. Хай обминають вашу оселю біди і негаразди, а залишається глибока шана вдячних читачів, відданість друзів, любов і вдячність рідних. Хай вам щастить у всьому. Будьте щасливі у дітях і внуках своїх. І нехай роду Сологубів ніколи не буде переводу. Многая літа вам, вельмишановний Василю Павловичу. З повагою вчителі та учні Бабайківської середньої школи. І на згадку прийміть наш скромний подарунок, який би нагадував про цю зустріч.
І з вітальним словом до вас звертається Микола Ілліч Мацак. Будь ласка, Микола Ілліч.
Шановного Василя Павловича вітаю з сімдесятип'ятирічним ювілеєм від дня народження. Сьогодні свято в нашій школі. У цей осінній незвичайний день всіма шановний Сологуб святкує ювілей. З днем народження вітаю, шлю палкий привіт. Один раз в житті буває сімдесят п'ять літ. Він земляків не забуває і поріг батьківський через те, що має він характер український. На жаль, та біль вселилася надовго. Бентежить душу зранку і вночі, не для краси розпорядилась доля носить піджак на правому плечі. Нехай, нехай виписує перо про життя сучасне, хай не лягають на виски волосся ті сріблясті. Вас всі читають і шанують, безліч дорослих і дітей. Тож побажаю вам здоров'я і зустріти сотий ювілей. Вибачте мені за риму, дорогий земляче, написав би я і гірше, так не зміг іначе.
Щоб ви завжди залишались юні душею і зустріли столітній ювілей в нашій школі. Ми вітаємо вас піснею «Юність» у виконанні Інни Солохи.
Час минає так швидко, час невпинно летить, поспішаєш ти, юність, зупинись лиш на мить, а дитячі роки невблаганно пливуть. Я прохаю, дитинство, ти мене не забудь, а дитячі роки невблаганно пливуть. Я прохаю, дитинство, ти мене не забудь.
Василь Павлович всесвітньо відомий письменник. Його творами зачитуються не одне покоління людей не тільки в нашій країні, але й за кордоном. Нещодавно вийшла нова книга Василя Павловича «Український характер».